Слава Україні! Сполучені Штати Америки готують нищівні санкції для Р Ф. У Збройних силах України з'являться халяльні та кошерні сухпайки. Житель Хмельниччини ошукав родичів зниклого безвісти військовослужбовця. У Хмельницькому проходить чемпіонат України з вільної боротьби серед юнаків. Деталі далі. Законопроєкт про нищівні нові санкції проти Р Ф у Сенаті Сполучених Штатів Америки підтримують сімдесят два конгресмени, заявив республіканець Ліндсі Грем. За його словами, Путін зробить величезну помилку, намагаючись обманути Трампа, тому цей законопроєкт – це інструмент в арсеналі президента С Ш А. Законопроєкт передбачає як первинні, так і вторинні санкції, зокрема, запровадження п'ятсотвідсоткових мит на імпорт із країн, які закуповують російську нафту, газ, уран чи нафтопродукти, та інші обмеження можуть теж бути. Санкції проти Р Ф можуть ввести у разі її відмови від мирних переговорів. У Зе Ес У з'являться халяльні та кошерні сухпайки. Це повинно покращити харчування військовослужбовців відповідно до їх релігійних потреб, повідомили у Міноборони. Халяльні сухпайки розроблені для військових, які дотримуються ісламських норм харчування. Водночас кошерні сухпайки відповідають вимогам кашруту і призначені для військовослужбовців, які сповідують юдаїзм. Жителі Полонного провели в останню дорогу захисника України, старшого стрільця, оператора гірсько-штурмового батальйону Віктора Яценюка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. У Полонській міській раді Суспільному розповіли, що Віктор Яценюк загинув двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Малі Щербаки Запорізької області. Захисника поховали на алеї героїв на новому цвинтарі. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна шана та пам'ять полеглому воїну. Житель Хмельниччини ошукав родичів зниклого безвісти військовослужбовця на чотири тисячі доларів. Про це повідомили у Офісі генпрокурора. За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури повідомлено про підозру жителю Хмельниччини за фактом заволодіння чужим майном шляхом обману. Побачивши у Фейсбук допис про зникнення військового, ошуканець зв'язався із його родичками, а саме матір'ю та сестрою, і переконав їх, що той живий, але поранений. Зловмисник пообіцяв вивезти бійця із зони бойових дій за грошову винагороду. Жінки зрозуміли, що їх хочуть ошукати під час здачі матір'ю Д Н К у Львові для підтвердження загибелі сина. У той час до однієї з потерпілих подзвонив фігурант і запитав, чи готові вони оплатити за перевезення їхнього живого родича. Після цього вони одразу звернулися до правоохоронців та в подальшому співпрацювали із ними. Підозрюваного затримали і після того, як він отримав чотири тисячі доларів від потерпілих. Наразі слідчі дії тривають.
В обласному центрі готуються до старту купального сезону. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Згідно із рішенням виконавчого комітету міськради, він почнеться з першого червня і триватиме до першого вересня. Єдине місце для організованого відпочинку на воді – це міський пляж на лівому березі річки Південний Буг. Наразі тут проводять роботи з механізованого спушування піску, прибирання сміття, а також ремонт лавок та пляжних парасоль. В обласному центрі проходить чемпіонат України з вільної боротьби серед юнаків до п'ятнадцяти років. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Цьогоріч участь у чемпіонаті беруть двадцять одна команда із усіх куточків країни. Загалом очікується понад п'ятсот учасників. Під час урочистого відкриття чемпіонату очільник області Сергій Тюрін вручив відзнаку Хмельницької ОВА президенту громадської організації Асоціація спортивної боротьби Хмельницької області Павлові Ягронюку за вагомий внесок у розвиток спорту і підтримку молоді не лише на Хмельниччині, але й в Україні загалом. Традиційно завершую випуск інформацію від синоптиків. другого травня спостерігатиметься невелика хмарність, без опадів, вітер буде північним від трьох до восьми метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від одного до шести градусів тепла на поверхні ґрунту, можливі заморозки до трьох градусів морозу. Вдень температура становитиме максимум двадцять один градус тепла. У Хмельницькому вночі температура становитиме від двох до чотирьох градусів тепла на поверхні ґрунту, можливі заморозки до двох градусів морозу. Вдень температура сягне максимум дев'ятнадцяти градусів вище нуля. Дякую, що перебуваєте в інформаційному просторі телеканалу. Бажаємо вдалого завершення дня, мирних вечора та ночі, переможних новин зранку. На все добре.